Привіт! Все в Бухаресті вже подивилися туристичне та відвідали визначне, а час ще є. У цьому відео розповім та покажу цікаві місця в Бухаресті, які можна відвідати, особливо якщо ви з дітьми та перебуваєте в Бухаресті трішки більше, ніж один день або взагалі надовго. Поїхали! Раптом у самому центрі Бухареста на пішохідній вулиці ви не помітили цю книгарню, обов'язково завітайте туди. 6 поверхів та понад 10 тисяч книжок – це рай для книголюба і книжкова крамниця в Бухаресті. Магазин знаходиться в розкішній будівлі 19 століття і часто стає місцем проведення різноманітних концертів, лекцій з мистецтва та інших світських заходів. Навряд чи вам вистачить навіть кількох годин, аби заглянути в кожен куточок цієї будівлі. Ще одне улюблене місце відвідувачів – кав'ярня на 6-му поверсі. Річ у тім, що дах у будівлі скляний, тож якщо ви прийдете ввечері, то зможете помилуватись зорями. Картурешті має понад 20 книгарень по всій країні, близько 10 з яких знаходяться в Бухаресті, і у кожного місця є своя унікальна концепція дизайну. Раджу також відвідати ще книгарні Картурешті Верона, Модуль та Картурешті енд Френдс. Не палацом парламенту єдиним багатий Бухарест. Окрім Королівського палацу, де розташована Національна румунська галерея, в Бухаресті також є палац Кароля І. Це чинна резиденція президента Румунії. Споруда з'явилася у місті наприкінці 19 століття. Котрачень виконана у бринков'янському архітектурному стилі, притаманному румунському колориту. Як зовнішній вигляд, так і внутрішнє оформлення вражає розкішшю. Тут розташований Національний музей із гідною експозицією предметів середньовічного мистецтва. Вартість входу до палацу 11 лей. Могошоая – палацово-парковий ансамбль, збудований волоським господарем Костянтином Бринковяну за 10 кілометрів від Бухареста на початку XVIII століття. Теж є зразком бринков'янського стилю архітектури, насиченого венеціанськими, далматійськими та османськими художніми деталями. Комплекс включає основний та кухонний корпуси, садові павільйони, кам'яні ворота, невелику церкву Святого Георгія та великий парк з озером. Зовнішній вигляд будинків збережений у повному обсязі, але оригінальні інтер'єри втрачені. Всередині палацу знаходиться музей бринковецького мистецтва. В його колекції представлені старовинні меблі та предмети побуту 17-19 століть, ікони, картини, історичні документи. Вхід до парку коштує 10 лей. Для дітей шкільного віку 5 лей, дошкільнятам безкоштовно. Ферма аніматорілор – це місце, розташоване поблизу Бухареста, просто ідеальне для сімейного відпочинку, особливо для дітей. Тут можна цілий день гладити та годувати тварин, гратися на різноманітних ігрових майданчиках і навіть поблукати у кукурудзяному лабіринті.
Отримання задоволення від зоотерапії просто неминуче. Окрім того, що ви зможете провести чудовий день серед домашніх тварин, тут також є можливість придбати молочні продукти зі справжнім смаком. На цю локацію приходила зі своєю донечкою кілька разів і щоразу виходила зарядженою позитивом на кілька днів вперед та внутрішньо перезавантаженою. Вартість входу для дітей від 2 років 16 лей, для дорослих 18. Діткам до 2 років вхід безкоштовний. Побачити тепер диких тварин я попрямувала до зоопарку. Скажу одразу, він невеликий, тварин небагато у порівнянні з іншими європейськими зоопарками, але тут затишно. Більша вірогідність побачити тварин випадає, звісно, за помірної температури, коли не жарко і не холодно. Але у спекотні дні літа мені пощастило побачити усіх тварин, окрім левиці та ведмедя. У будні людей дуже мало. Була я тут кілька разів і сюди завжди приходила для тихого проведення часу у спокійному позаміському осередку, не женучись за враженнями. Також тут є павільйони з різними птахами та тваринами, де заодно можна у прохолоді перепочити спекою або зігрітися у холодний день. Цікаво, що на вході в зоопарк можна безкоштовно взяти такий возик, щоб катати дитину, якщо вона втомиться йти. Вхід до зоопарку для дорослих 15 лей, діткам старше 2 років 7 лей. У продовження теми природознавства можна завітати також до Національного музею природної історії Григоре Антипи. Чудовий музей для дітей та дорослих, як на мене. Якщо зупинятися біля кожного експонату, то тут можна провести більше 2 годин. В музеї представлена величезна кількість фауни та флори з різних куточків світу. Тварини, комахи, біологія людини, динозаври, археологія – тут є все. Інформація про експонати подана в інтерактивній формі та дублюється англійською мовою. Вартість вхідного квитка 10 лей для дитини і 15 лей для дорослого. Дітям до 3 років вхід безкоштовний. Гуляючи з дітьми по місту, для відвідування можуть бути також цікавими такі локації. Національний технічний музей професора-інженера Дмитрія Леоніда. Чудове місце для вивчення історії розвитку технологій Румунії. Музей історії румунської залізниці. Тут представлений великий набір моделей потягів та старовинних двигунів. Національний музей старих карт і книг. Атмосферне місце для вивчення румунської картографії, особливо на стелях старовинної будівлі музею, де також є карти. Астрономічна обсерваторія адмірала Василе Урсеану. Історична будівля з виставками про космос, а також терасою з телескопами для відвідувачів, де можна подивитися на зоряне небо. Музей чуттів. Науково обґрунтовані експонати та оптичні крюки в сімейному музеї з чарівними дзеркалами та голограмами.
Бухарест, можливо, не найзеленіша європейська столиця за площею на душу населення, але він сповнений чималою кількістю парків та скверів. Відкриті вдень і вночі, вони пропонують укриття від повсякденних турбот та чисте повітря. Найбільш популярними та цікавими є парк Герастрау або парк Міхая І. Тут можна покататися на човні та теплоході, відвідати музей селянського мистецтва та навіть палац Єлизавети. Парк величезний, гуляти тут можна довго. Парк Чишміджіу – найстаріший парк Бухареста. Теж доступна прогулянка озером на катамаранах і човнах. Влітку тут люблять посидіти біля фонтанів, прогулятися тінистими алеями, а також зробити фотосесії. Ботанічний сад. Для поціновувачів різноманіття рослин та затишних квітучих осередків варто відвідати оранжереї та алеї ботанічного саду. Відвідати ж гористу паркову місцевість Бухареста та помилуватися заходом сонця над озером можна на просторах найбільшого за площею парку Тінеретулуй. Неподалік центральної частини міста розташований просторий Кіселев парк, найбільший парк на одній із найважливіших дорожніх артерій Бухареста. Олександру Йоан Куза парк вважається найстильнішим і найдоглянутішим парком міста. У літні місяці тут здаються в оренду гідроцикли та каяки, а ще можна покататися на теплоході по парковому озеру. Також тут розташовано багато спортивних та дитячих майданчиків, і цими парками їх перелік не завершується. Парків тут набагато більше. Дінопарк в Бухаресті – парк під відкритим небом у саду Національного геологічного музею. Це невеликий парк розваг для дітей, де динозаври оживають майже щохвилини, видаючи всілякі звуки та рухи. На динозаврах можна посидіти, а на деяких ще й можна покататися. І не лише дітям. Вікових обмежень немає. Динозаври в парку бувають усіх форм і розмірів, типів та епох. Для маленьких же ентузіастів палеонтології в парку можна провести розкопки динозаврів у спеціально відведеній зоні. Вартість входу для дорослих 25 лей, для дітей старше 3 років 20 лей. Більш великий динопарк з більшим простором та експонатами є в місті Рашнов. Ну і якщо говорити вже про парки розваг, то в Бухаресті ще є Children's Town Бухарест, класичний парк розваг з атракціонами, Destiny Park, парк професій, цікава концепція та місце для дітей, щоб відчути світ професій дорослих. Терми Бухарест – популярний оздоровчий центр, де є басейни з мінеральною водою, водні гірки, сауни та критий ботанічний сад. У Бухаресті є безліч торговельних центрів, які варіюються від маленьких і звичних до неймовірно великих та вражаючих будівель з широким вибором брендів, ресторанів, ігрових майданчиків та центрів краси. Ось перелік найкращих ТЦ у Бухаресті, де можна піти на шопінг та провести час.
Звісно, обмежуватися одним Бухарестом, перебуваючи в Румунії, недалекоглядно. Поза столицею є стільки місць, які можна відвідати. Тому, якщо у вас є час та можливість, раджу відкривати для себе та досліджувати дивовижну Румунію, яка вас обов'язково приємно здивує та вразить. Друзі, дякую за увагу! Ставте лайк та залишайте коментар, якщо це відео вам сподобалось та було корисним. А також долучайтесь до каналу через підписку. Тут буде цікаво. До зустрічі у наступному відео!